І тепер до теми саміту швейцарського, який відбувся минулими вихідними. І от Замбія приєдналася до підсумкового комюніке глобального саміту миру. Про це повідомляє прес-служба уряду Швейцарії. Отже, загалом підтримали комюніке вже 85 держав та організацій. Я нагадаю, що раніше до комюніке приєдналася Організація американських держав, а також Антигуа і Барбуда. І Україна допускає свою участь у китайському мирному саміті за участю Росії. Про це заявила пані посол України в Сингапурі Катерина Зеленко. За її словами, Київ розгляне таку можливість, але за умови, що переговори будуть засновані на принципах, закріплених у статуті ООН та міжнародному праві. Також пані посол зазначила, що Пекін є важливим гравцем, який може допомогти покласти край війні. Я нагадаю, що сам Китай відмовився відвідувати мирний саміт у Швейцарії, бо туди не запросили Ерефію. Натомість Пекін просуває власну альтернативну мирну ініціативу, яка включатиме обидві сторони.